До сорока тисяч військових НАТО вдвічі збільшить сили швидкого реагування у Східній Європі. Про це заявив генсек НАТО після засідання міністрів оборони. Нові штаби Альянсу відкриють в Угорщині та Словаччині, а країни Балтії підсилять окремими підрозділами. На такі кроки Північно-Атлантичний альянс йде у відповідь на дії Росії в Україні, заявив Єнс Столтенберг. Занепокоєні в НАТО і російським бомбардуванням Сирії, зокрема запуском російських ракет із Каспійського моря, які пролетіли без попередження та лише за кілька кілометрів від американських військових літаків. А згадуючи порушення турецького повітряного простору російськими літаками, генсек заявив, що Туреччина здатна разом з Альянсом захистити власні кордони.
I call on Russia to play a constructive role in the fight against ISIL.
Я закликаю Росію відіграти конструктивну роль у боротьбі з Ісламською державою. Проте російські дії та підтримка режиму не є корисними.
But Russian actions and the support to the regime are not helpful.
Нещодавне порушення турецького повітряного простору неприйнятні. НАТО і далі стежить за ситуацією, ми солідарні з Туреччиною, а політичне розв'язання кризи в Сирії зараз потрібно як ніколи.
Recent violations of Turkish airspace are unacceptable. NATO will continue to